Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Це коротеньке відео буде відео запрошення до спільних проєктів з циклу «В'яжемо українською». Ці спільні проєкти в нас тривають нон-стоп, і долучитися до них ви можете у будь-який момент, і прийняти участь ви можете у будь-якому спільному проєкті, який вам припав до душі. Приймають блогери з усіляких інтернет-платформ і з будь-якою е, ручною роботою. Усі види ручної роботи приймають участь в цьому спільному, в цих спільних проєктах. Більш детальніша інформація про спільні проекти, про умови, про правила кожного спільного проекту і загальні умови і правила до всіх спільників я залишу посилання на відео, в якому я розповідаю, ось буде посилання тут, внизу під цим відео в описі, і в кінці цього відео я також залишу посилання на загальне, загальне відео. Внизу під відео я залишу посилання на чат групи «В'яжемо українською», де також приймають участь дівчатка, котрі не мають ні сторінок, ні каналів. Приймають участь, виставляють світлинки, звітують саме в чатику. Проходьте до нас, долучайтесь до нашої спільноти, там знаходяться справжні блогери, які у нас в'яжуть саме українською. Так, ну і е, в цьому відео я розповім вам лише про терміни е, до спільних проєктів «Шалений тиждень стартів», «Магічний кубик», «Тиждень вільної людини» і «Тиждень визволення наших інструментів». Але це відео буде е, запрошення незвичайне, бо воно буде стосуватися не лише моїх спільних проєктів. Заінтригувала? Отже, починаємо. Наші старти квітня розпочнуться в березні, <laughs> як не дивно, бо наші старти завжди починаються з понеділка і іноді можуть захопити один день попереднього місяця, або два, або три, або навпаки бути там з другого або з третього числа. Ну, я вважаю, що це не критично і це не страшно. <laughs> Головне мати натхнення, бажання щось розпочинати, продовжувати, завершувати. Отже, наші старти розпочнуться з тридцять першого березня і будуть тривати по шосте квітня. Але це будуть незвичайні старти, бо вони будуть подвійні.
Разом з організатором іграшкового буму Оксаночкою Недошитко ми вирішили зробити цей тиждень подвійним. А чому б і ні? На цьому тижні буде два спільних проекти. Один буде Оксанчин іграшковий бум «Весна», а другий буде шалений тиждень стартів в цьому спільнику «В'яжемо українською». Я вважаю, це нормально. Вони перегукуються один з одним. Більш того, більшість дівчаток, які котрі будуть приймати участь в шаленому тижні стартів, вони будуть стартувати іграшками саме в іграшковому бумі. Тому ми вирішили, <laughs> як Оксанка пише, щоб не порушувати феншуй «В'яжемо українською», ми вирішили шалений тиждень стартів згрупувати і зробити ще й плюс іграшковий бум. Тож, в гілочці «Шалений тиждень стартів» буде знаходитися разом в списку з основними учасниками шаленого тижня стартів, будуть ще знаходитися учасники іграшкового буму. Точнісінько так само учасники шаленого тижня стартів будуть знаходитися в списку чатика іграшкового буму. Я думаю, що нічого страшного, це не порушення жодних умов, жодних правил, це навпаки вітається, як по мені. І також будуть залишені ще хештеги від іграшкового буму, тож обов'язково долучайтеся і, і туди, і сюди, і приймайте участь і там, і сям. <laughs> Якщо Оксаночка вже випустила запрошення в свій іграшковий бум «Весна», я в описі під цим відео залишу на нього посилання. Обов'язково пройдіть, прослухайте умови, правила участі в цьому спільнику, і я також там буду приймати участь. Так, отже, стартувати ми будемо з тридцять першого по четверте квітня, з тридцять першого березня по четверте квітня будь-якою кількістю процесів. п'ятого зазвичай у нас в суботу день тиші. Ми або просуваємо ті процеси, які ми розпочинали на тижні, або відпочиваємо, або починаємо щось новеньке. Якщо у вас їх багато стартів, то можна і в суботу розпочати. Ну і шостого квітня ми робимо підсумки. Зараз я дозволяю робити підсумки, якщо у вас немає можливості і в понеділок, і у вівторок. Ну, єдине прохання, не затягуйте їх настільки, щоб, наприклад, ваш шалений тиждень не вийшов в кінці магічного кубіку. Таке у мене до вас буде велике прохання, бо деякі дівчатка таким грішать. <laughs> Я розумію, що зараз весна і умови, але ну, хоча б трішечки притримуватись правил. Після шаленого тижня стартів в нас розпочинається магічний кубик. Це для багатопроцесників, у кого більше шести процесів. І він у нас розпочнеться з сьомого квітня і буде тривати по тринадцяте квітня. За допомогою двох гральних кубиків ми будемо грати з понеділка по п'ятницю. В суботу ж, знову ж таки, у нас день тиші, ми просуваємо або ті процеси, які не випали, бо бувають і таке, або яким не дісталося можливості бути просунутими, або, можливо, у вас є якісь інші процеси, які не приймали участь в магічному кубіку. І в неділю тринадцятого квітня, ну і там в понеділок, у вівторок, у кого є можливості, ми робимо наш підсумковий звіт по магічному кубіку. Пишемо, розповідаємо, подобається, не подобається, що саме у вас просунулося, не просунулося, а може бути, і фінішувалося. Отже, після магічних кубиків у нас розпочинається тиждень вільної людини. Він розпочнеться у нас чотирнадцятого квітня і буде тривати по двадцяте квітня. По Великдень, здається, двадцятого квітня буде у нас Великдень. Тож, як кажуть, страсний, да, тиждень чи який там. На цьому тижні ми робимо все, що ми забажаємо. Не лише можна в'язати, можна і показувати, як ви паски печете, або яйця фарбуєте, крашенки, або як ви прикрашаєте вашу оселю до Великдня, або ну, що завгодно, як ви освячуєте ваші пасочки. Тож тиждень вільної людини, він не обов'язково має в собі в'язання тільки мати, або якісь види ручної роботи. Все, що завгодно, можна додати в цей тиждень. Це може бути влог, по тижневий влог по кожному дню. Ну, отже, до двадцятого, двадцятого квітня ми робимо підсумки, або там в понеділок, двадцять першого, двадцять другого робимо підсумки, викладаємо на ютубчик. двадцять першого квітня і по двадцять сьоме квітня в нас розпочинається тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Всі ви знаєте, що на цьому тижні ми маємо брати до роботи е, ті процеси, які вже на фінішній прямій. Показуємо, що ми зобов'язуємося звільнити, які саме інструменти ми зобов'язуємося звільнити. Ну і показуємо готові роботи, якщо вони є. Можемо робити якісь підсумки місяця, можемо робити підсумки рукодільного бінго. Отже, на цьому тижні Ми визволяємо наші процеси від, наші інструменти від наших процесів. двадцять сьомого ми звітуємо квітня, і вже, напевно, з двадцять восьмого, як я вже кажу, буде в нас розпочинатися шалений тиждень стартів травня місяця. Але то буде інша історія. Поки що ми, я розповідаю про квітень місяць. Всі посилання на ваші сторіночки, на ваші канали обов'язково дублюйте в кожну гілочку. Якщо ви приймаєте участь в усіх спільних проєктах з циклу «В'яжемо українською», будь ласка, в кожну гілочку дублюйте посилання на свою сторінку або канал. Мені потрібно формувати список, і в мене немає часу бігати по ваших каналах, копіювати ваші посилання, щоб сформувати список. Трошечки спростіть мені мою роботу, будь ласочка. <laughs> Просто ставте посилання на свій канал або сторіночку. Мені так буде легше і швидше. Після того, як я зроблю списочок, я його закріплю в гілочку. І після того, як ви вже завершиться тиждень, обов'язково скопіюйте це посилання, воно буде закріплене зверху. Будь ласка, не відкріпляйте його в жодному разі, бо тоді, окрім вас, його не бачать і інші. Ви його маєте скопіювати, додати в опис під своє відео або в опис в, в, під пост на Фейсбуці, наприклад, або в Інстаграмі. Якщо списочок не вміщується в опис, якийсь список або ще щось не вміщується, то, будь ласка, закріплюйте його в першому коментарі до вашого посту або до вашого відео. Але обов'язково список учасників має бути у вас під вашим відео або під вашим постом з вашими світлинами. Ну і якщо ви будете працювати в, в чатику, то обов'язково пишіть мені в, в чаті, приймаю участь в чаті. Тоді я вас закріплю як учасника чату. Сподіваюсь, квітень місяць у нас буде мирним, теплим, світлим, сонячним, радісним, святковим, переможним. І ми зможемо порадіти новим процесам, новим стартам, новим готовим роботам, підготуватися, можливо, до весни, підготуватися до літа, зробити красу для себе, для інших, порадувати всіх цією красою. А я вам бажаю всім міцного здоров'я і творчих успіхів. Хай ваші всі будуть старти з першого разу і без перев'язу. Хай всі ваші вироби приносять радість вам і вашим близьким. Ну і бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. До наступної зустрічі! Доєднуйтесь до світлої сторони добра. Бувайте!